Я розповім вам те, що зрозумів за своє життя, щось зі свого особистого досвіду, щось я чув від інших, але я сам досі навчаюсь і знаю, що життя нелегке. Це факт. Життя несправедливе, воно завжди таке було і таке буде. Не попадися в пастку, пастку того, що ти жертва. Ти не жертва. Переступи через цю ідею і йди далі. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую відвідати вам Telegram-канал моїх мотиваційних друзів під назвою «Super Podcasts», в якому ви дізнаєтесь, як стати новою особистістю із позитивними звичками та фінансовим мисленням справжнього чемпіона та лідера думок. Посилання на канал знаходитиметься в описі під цим відео. Переходьте та приєднуйтесь. Питання, яке ми повинні собі поставити, це що є для нас успіх? Що є успіх для тебе? Більше грошей? Це нормально, я не маю нічого проти грошей. Може, це здоров'я твоєї сім'ї? А може, ти хочеш допомагати іншим? Бути духовним наставником? Продовжуй ставити собі ці питання. Звісно, твоя відповідь може з часом змінитися, і це нормально. Але ким би ти не був, якою б не була твоя відповідь, не вибирай нічого, що суперечить твоїй натурі. Будь націленим на те, хто ти є і ким хочеш стати. Який перший щабель до того, щоб зрозуміти, хто ти є? Якщо важко, користуйся методом виключення. Визнач, ким ти не хочеш бути. Знаєш, бувають такі друзі, з якими ми часто бачимось. Вони постійно пліткують та скаржаться, ти їм не потрібен. Не придумуй виправдання, щоб залишитись вдома і не взаємодіяти із зовнішнім світом та з реальними людьми. Перестань віддавати свою енергію та час на людей, з якими ти не хочеш розмовляти, на обставини, в які ти не хочеш потрапляти, і на змішані негативні відчуття та емоції, які варто навчитись контролювати. Відпусти все, що не працює для тебе, і зосередься на тому, що повинно працювати. Позбудься всього непотрібного, щоб обрати той один єдиний істинний шлях, в якому відбудеться все не випадково. Заповнюй свій час цінністю та підтримуй внутрішній вогонь мотивації. Ми на сто відсотків являємось будівельниками власного життя завдяки звичкам, діям, емоціям, відчуттям, переконанням, мисленню, щоденним практикам. Прагне плакати від щастя, а не від смутку, робити помилки і визнавати їх, виправлятися і рухатися далі. Не здавайся раніше терміну, переверни сторінку книги, щасливим та успішним автором якої являєшся саме ти. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. До нових зустрічей!